Do you believe that people who say that if I just saw a miracle, if I just saw God supernaturally intervene in my life, I would believe?
Що ви скажете про тих людей, які кажуть, якби я тільки побачив диво, або якби я тільки побачив Боже надприродне втручання у моє життя, тоді я повірив би.
I have a lot of friends who say that, and it makes me wonder, it makes me pray and cry out, oh Lord, why don't you just do it?
Я маю багато друзів, які так говорять. Це змушує мене задуматися, молитися і волати до Бога зі словами «Боже, чому ти просто цього не зробиш?»
How do you think about
Я так не гадаю.
I those kind of claims with a grain of salt.
Я підходжу до подібних заяв скептично. Ти знаєш, якби Бог зробив диво, я можу добре собі уявити, як ці люди б сказали: «Вау, минулої ночі у мене були найсильніші галюцинації».
If God did a miracle, I can well imagine they say, whoa, I had the most powerful hallucination last night. It was absolutely unbelievable.
В це зовсім неможливо було повірити, або вони просто списали б подібне диво на природну регресію хвороби або щось подібне.
Or they would write it off as just a natural regression of a disease or something. You know, when you look at Israel in the Old Testament, they saw miracle after miracle after miracle.
Якщо ви подивитеся на Ізраїль у Старому Завіті, вони бачили диво за дивом за дивом. Чи справило це якусь зміну у серцях людей?
And yet, did that produce any sort of change of heart in the people?
Абсолютно ніякої.
Not at all.
Ізраїль впадав у відступництво зі стомливим повторенням.
Israel fell into apostasy with tiresome repetitiveness.
Звичайно, вони вірили, що Бог існував, але це не привело їх до люблячих відносин з ним.
Sure, they believed that God existed, but that didn't draw them into a loving heart relationship with him.
Тому навіть якщо Бог робив би чудеса і знамення, наприклад, якби він помістив неоновий хрест у небесах, на якому було б написано «Ісус спасає», це, можливо, переконало б людей повірити в існування Бога.
So even if God were to perform miracles and signs, for example, if he put a neon cross heaven saying Jesus saves, that might convince people to believe that God exists.
Але я дуже скептично налаштований щодо того, що це справило б зміну в серцях людей.
But I am very skeptical that such a thing would do much to produce heart change in people.
Я думаю, знову ж таки, що ми можемо довіряти люблячому Богові в тому, що він знає, яке свідчення є найбільш достатнім і переконливим для кожної особи, і він забезпечує необхідне, достатнє свідчення для людини.
I think that we can, again, trust a loving God to know what evidence is most sufficient and persuasive for each individual and provide that sort of sufficient evidence for that individual.
І якщо надання додаткового свідчення без примусу буде ефективним, думаю, що Бог дасть його.
And if the provision of additional evidence, short of coercion, would be effective, then I think God would provide it.
Yeah, I find that incredible because I personally struggle with that because I know the biblical data which says that, well, and Jesus also says in the story well, even if the parable of Lazarus and the rich man, he said, well, even if those people saw signs and wonders, they just believe.
Мене це вражає, тому що я особисто все ще борюся із цим. Я знаю біблійні факти, які говорять про це, і Ісус також говорив у своїй притчі про багатія і Лазаря, що якби ці люди побачили знамення і чудеса, якби був Мойсей і пророки, які проповідували їм, вони б не прийшли і не повірили.
We had Moses and the prophets preaching to them, they wouldn't come and believe. And so, again,
Yeah, he says if someone came back from the dead, they
Так, він каже, що якби хтось воскрес із мертвих, вони все одно не повірили б.
yeah.
І знову Біблія дуже ясно говорить, що люди, у яких жорстокі серця і які не хочуть вірити, вони не змінять своє серце і свою думку, навіть побачивши чудеса.
So again, the biblical data is very clear that people who have hardened hearts or who don't want to believe, they wouldn't have a change of mind or a change of heart, even by miracles.
Але все ж таки на особистому рівні я все ще схиляюся думати, що мої друзі, які кажуть: «Лукасе, якби Бог просто з'явився мені надприродним чином сьогодні, я б повірив», я все ще думаю так, я хотів би, щоб Бог зробив щось надприродне в їхньому житті.
But still, on a personal level, I'm still tempted to think that those friends of mine who say that, well, Lucas, if God just showed up tonight supernaturally, then I would believe. I still feel like, there I would love for God to do something supernatural in their lives. I'm still tempted to think that this would actually turn them around.
Oh, sure.
Гадаю, ми всі схильні так вважати.
I think, yeah, we all would.
Але як філософське питання, я не думаю, що ми можемо бути впевненими, що якщо таке сталося б, то у цієї людини відбулися б зміни в серці, і вона знайшла б стосунки з Богом, які спасають, навіть якби вона і повірила, що існує Бог.
But I mean, as a philosophical question, I don't think we're in a position to have any confidence that if that were to happen, that that person would have a heart change and a saving relationship with God, even if he came to